Багато жінок запитують себе, чому я знову і знову опиняюсь в токсичних стосунках? Що зі мною не так? Як начебто я притягую в своє життя навмисно тих партнерів, які завдають болю. Знайоме тобі таке? Давайте розберемо. Є три причини створення таких стосунків. Перша причина – це звичний сценарій з дитинства. Коли любов в дитинстві асоціювалась з холодністю, болем, критикою, то підсвідомо ми шукаємо схоже, бо мозок прагне знайомого, навіть якщо воно руйнує. Друга причина – це відсутність відчуття власної гідності, коли ти не віриш, що заслуговуєш на справжню турботу і повагу, коли ти погоджуєшся на крихти і виправдовуєш чужу жорстокість. Третя причина – це страх залишитись наодинці. Токсичні стосунки здаються кращими, ніж пустота. Але саме ця залежність тримає тебе у замкненому колі. Вихід є. Він починається з усвідомлення «я варта більшого», з вміння зупинитися і обрати себе. Пам'ятай, що справжні стосунки не виснажують, а наповнюють, відгукуються. Став вподобайку і напиши коментар, що для тебе найважче відпустити в стосунках.